Розглянь картинку. Ти, напевне, вже здогадався, що це море. Сьогодні ми будемо досліджувати морське дно, щоб дізнатися, хто живе у морі. Це підводний апарат батискаф. На ньому мандрівники-дослідники та вчені досліджують морське дно. Тож вирушаймо і ми. Це морські зірки, малорухливі морські тварини. Вони бувають різного кольору. А ось краби бігають по дну моря. У краба є 5 пар ніг, є клешні, якими вони розрізають свою здобич. А це морські черепахи. Вони довгожителі на землі. Термін їхнього життя досягає до 200 років. Черепахи швидко плавають у воді, бо кінцівки схожі на великі ласти. А ще вони можуть ховати голову і кінцівки у свій панцир. А ось морські коники. Це маленькі рибки. Вони часто міняють своє забарвлення, маскуючись від хижаків. Вони зовсім не схожі на інших риб, а їх дитинчата схожі на маленьких дракончиків. А це яскрава риба клоун. Вона має жовто-гаряче забарвлення та чорно-білі смужки. А ось дельфіни. Вони надзвичайно розумні і мають веселу й доброзичливу вдачу. Дельфіни люблять пограти та поспілкуватися з людьми, особливо з дітьми. У кожного дельфіна є своє ім'я. Вони його отримали при народженні. Вчені довели, що дельфіни відгукуються на свої імена. Підводний світ – це чудовий загадковий світ, який варто досліджувати і берегти. Сподіваюся, тобі сподобалася наша подорож на морське дно. Пригадай, як називаються мешканці моря, яких ти бачив. Назви їх. Морський коник, дельфін, черепаха, Краб, риба клоун, морська зірка. А тепер з'єднай кожного морського мешканця з його тінню. До зустрічі! Пограємо ще.